На Сумщині ворожка видурила у жінки майже два мільйони гривень. Її затримала поліція. Шахрайка обіцяла покращити стан здоров'я жіночки, а натомість просто видурила кошти. Як повідомили у прес-службі Національної поліції України, ворожку затримали у той момент, коли вона отримувала чергові кошти від потерпілої. Зазначається, що двадцятисемирічна шахрайка з метою незаконного збагачення розмістила у соцмережах інформацію про свої екстрасенсорні здібності. Для залучення клієнтів вона додала фейкові відгуки про свою діяльність. Саме за цим оголошенням і звернулась потерпіла. Псевдоцілителька, розуміючи, що потерпіла їй довіряє, почала просити грошові кошти на певні атрибути для ритуалів, на що довірлива жінка перерахувала зловмисниці грошові кошти на загальну суму один і дев'ять мільйонів гривень. Наразі шахрайці повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Передбачена можливість внесення застави у розмірі один мільйон сімсот сімдесят вісім тисяч гривень.